Друзі, усім добрий вечір. Сьогодні таке невеличке відео. У нас накрапує дощик. Вечір уже. Дякую всім, хто завітав до мене. Друзі, оце хочу показати мої гортензії, які перезимували в літній кухні. Оце у мене крупнолисна гортензія. Друзі, була зрізана, ну, почти туди до, до самого низу. Чомусь не перезимували у неї пагани. Не знаю, буде вона квітнути чи ні, поки не бачу нічого. Оце у мене пустий горщик, я його готовлю для посадки однорічних рослин. Е, тут у мене веранда, як ви вже здогадалися. А оце моя, друзі, збіжавша наречена. На диво, вона перезимувала гарно е, від цієї гортензії, відрізняється е, виносливостю своєю. Дивіться, вона вже позакладала, отут от, е, суцвіття буде, буде квітнути вона. Дивіться, і мені прийшлось, друзі, оце так смішно все виглядає на якихось дерев'яшках, на табуретках, тому що моя оця красуня Тося, яка там бігає, собака, вона все надгризає. Думала, що не перезимував, не перезимувала моя оця руелія велика з голубими квітами, але дивлюся, вона почала рости від коріння. А оці всі пагани у неї не перезимували. Друзі, купила собі, мені дуже хотілося тис в горщику виростити. Але він не дав мені назву, там мужичок один продавав, старенький. І у нього було три вида, три види тіса. Оцей тіс, він сказав, він росте в ширину, да, ну, і в висоту. Ну, тобто він буде такий розлогий. Мені чомусь захотілося його поки в горщик, а потім у мене є на нього плани такі, не буду поки казати, це буде колись, може не зараз, не в цьому році. Ось, а потім він піде у мене в палісадник. А оце, друзі, моя оця Тося, оця шкода біга, бачите, із-за якої мені приходиться <clears throat> піднімати оці всі горшки. Бо вона мені бігала, понадгризала пагани у гортензії, і мені прийшлося їх у воду поставити. Оце, друзі, така новиночка в мене. І зараз підемо в садочок, я вам ще покажу одну рослиночку. Зараз зайшла в садочок. <laughs> Друзі, у мене, ой, не знаю, у мене е, луки, мабуть, я буду позбавлятися їх, не знаю, сіються. А оце, друзі, у мене щось росте. Я так і не знаю, що це лук якийсь декоративний, це, чи це часник. Дивіться, <laughs> схожий взагалі на часник. І оцей такий пучок я залишила до розквітання оцих, е, як кажуть, суцвіть. Що це буде, не знаю, але <laughs> чекаю.
Там поодаль великий лук буде білий, дуже гарний. А це камасія, я вже її у прошлому відео показувала, друзі. Дивіться, яка вона чудова рослиночка. Ось, і зараз підемо, покажу, друзі. Нарешті я купила собі іберіс. Мені дуже хотілося, величезний такий кущик, аж за сто гривнів. Ось, маленьких не було по тридцять, по п'ятдесят, прийшлось брати оцей здоровий. Я його так посадила між туйкою і пузиріплодником. Ось, він так розростеться, буде непогано. Це у мене нова клумба. Хто бачив у прошлому році, я робила, тут у мене росли ягідні кущі. Я їх перенесла, жимолость була. В общем, ну, сорти були не дуже гарні, вона не дуже крупні ягоди і дуже рідко. Не знаю, може тому, що там у нас, бачите, за парканом і горіхи, і тінь, не знаю. Але оці рослинки почувають себе так непогано, друзі. Е, у мене в прошлому році е, нова волошка заквітла, але мені не вдається її розмножити, дивіться. Вона така маленька, от декілька, там один ось кущик, дивіться. І оце другий кущик. Я, мабуть, оці нарциси відціля вберу, і хай воно це все розростається. Скоро розквітне гвоздичка, буде дуже гарно все виглядати, друзі. Зараз хочу ще пройтися з вами в одне містечко, щось вам показати. Друзі, кому буде цікаво, я можу додати ще до продажу рослин з прошлого відео. І ще отакий е, ірис болотний жовтий. У мене є декілька паганів цього ірису на продаж. Там такі гарні ділянки будуть по п'ятдесят гривнів. І ще у мене, друзі, є, зараз пройдемо сюди. Ой, каріопсис, каріопсис жовтий, зараз покажу. Отут два кущики по п'ятдесят гривнів, оці кущики. Там же вони так гарненько наросли, і у цьому році вони вже покажуть квіточки. Квітують дуже довго. Жовтий такий у них, бачите, листячко, як укропчик. Так що, кому буде цікаво, друзі, і на осінь, не знаю, а може на наступний рік і у мене ростуть черенки з моєї бірючини ауреа. Будуть теж на продаж. І є чисто білий клім, е, гібіскус деревовидний, оця рослиночка. Така вона вже величенька, дивіться. Але він не махровий, чисто білий просто. І я вже показувала, у мене є гібіскуси, які з мого гібіскуса сіянці, там білий з червоною серединкою.
Друзі, ще є у продажу бадан. Величенький кущ такий за сто гривнів, рожевий, квітне рожевими квітами. Оце таке містечко, друзі, коли це хвойні рослинки піднімуться, закриється оця стіна, її не так буде видно. І тут дивіться, яке гарне поєднання. Аліуми ростуть. І отакий рожевий водозбір. Це теж, теж він у мене другий рік. Тут стільки було сіянців, друзі. Я єлі долізла туди до гортензії. Там все було засіяно флоксами і оцим водозбіром. Я їх порозсаджувала. Дуже гарненький. Друзі, а тут у мене така робоча зона, тут бочки, тут я все пересаджую і рослинки, які у мене є на продаж. Є отакі ялівці з мого ялівця, вони вже другий рік зимують. Дивіться, щось насипалось на нього, не знаю що, треба позбирати. Ось, і кліматіси, трояндочки. Я дивлюся, що деякі трояндочки вже понабирали тут бутончики маленькі, покажуть свою квіточку. Але буду продавати їх, друзі, на осінь, ці трояндочки. А, хочу показати, тут таке сире місце, тут бочка, вода. І дивіться, яка в мене тут купена росте. На продаж теж поки нема, друзі. Я її тільки завела два роки тому. Я не скажу, що вона прям сильно так розрослася, але купила один паганець, а там вже їх шість. От, оце за два роки. Дивіться, яка вона гарна. В общем, друзі, ті рослини, які я можу додати до продажу, я вам показала. Ось. На цьому буду з вами прощатися, друзі. Усім пока, до нових зустрічей.